Привіт! Це десять регіональних новин усієї України за тиждень. Та знаю я, що ви скажете.
Слава Богу, Володя.
Погнали! Вау, яка заставка! Геніально! У Львові прооперували хлопчика, який запхав у дупу деталь Lego та заявив, що зробив це, надихаючись відео з Тіктоку. Ну а ви кажете, Волошин виїхав з України. Але в мене питання, от прям надихнувся? Перед сном, значить, погортав Тікток і такий: завтра в мене буде такий цікавий день. І чому саме в дупу? Цікаво, що це за відео? Відео з вечірки Підіді. Як багато питань, як мало відповідей. Може, його рано зупинили? От якби він дупою з Lego склав би якогось будиночка, то новина звучала б зовсім по-іншому. Хлопчик попав у книгу рекордів Гіннеса, який вміє складати дупою Lego. А може, нам щось не договарюють? Може, там батько йому сказав: якщо я ще раз наступлю на Lego, я тобі в дупу його засуну. А чому він, до речі, взагалі сидить в Тіктоці? Тікток же ж вроді з вісімнадцяти років чи з шістнадцяти. Оце в такий час живемо. Оце надивляться тих тіктоків, а потім в дупу їбуть. Ну ви поняли. А з другої сторони, в хороший час живемо. Зробив якусь фігню і зразу на тікток можеш спихнути. А ще з іншої сторони, получається, тікток розвиває творче і нестандартне мислення в молоді. Але ж немає ніяких доказів, що він саме в дупу запхав. Може, він взагалі з'їв Lego, а помітили, коли воно вже в дупі було. Прикольно було б, якби він ковтнув цілу коробку Lego, а викакав уже отакенну складену ракету. Погнали далі. Це заставка чи красота небесна, очі зліпить. У Києві перевозять багатоповерхівку по Дніпру. Ну це така новина, що важко її уявити, тому одразу фото. Я подумав зразу, що це фейк. Бо це взагалі-то не багатоповерхівка. Там всього три поверхи. Або це як айсберг, там ще шість поверхів під водою. По-друге, реально звучить як щось неможливе. Плюс ніякої конкретики на джерелах не знайшов. Фото саме можна підробити. І я, чесно кажучи, не вірив би до останнього, якби не побачив би ось це відео. Він пливе! Будинок пливе по Дніпру! Офігеть! Це щоб зробити таку екскурсію, оце то О С Б Б заморочились. Мене от що цікаво. Це досі рахується нерухомість? А ще я думаю, коли його отак перевозили, ну навряд чи з будинку прям всі повиходили. Ну по-любому же ж є якийсь дядя Вадік, який прийшов з ночної зміни і заснув. Зараз десь проснеться, вийде на балкон і відіб'є собі бажання курить на всю жизнь. Ну, або навпаки. Прикиньте, це просто хтось загадав бажання. От би було класно вийти на балкон і зразу спінінга закинути. Ну в усіх же ж є така історія. Слухай, вроді заходили до Жеки в Києві в квартиру бухать, а проснулися в Дніпрі. Що за ерунда? Ні, ну будинок на Дніпрі. Офігеть! Що може бути таке, від чого ви офігеєте ще більше? Знаю, будинок на Тисі. Боже, яка гарна заставка. Якби я зараз на неї дивився б сам, я б її облизував. На Волині подружжя продає ліжко, на якому зачало п'ятьох дітей. Тобто інших плюсів, щоб продати ліжко, взагалі немає. Це все рівно, щоб продавати машину і в описі написати: я на ній їздив на море. Ще й характеристика така собі, чесно кажучи. Ну якщо вони на ньому зачали п'ятьох дітей, ну то явно воно вже в аварійному стані. А ось, в принципі, і фото самого ліжка. Один мінус цього ліжка, що на ньому можна не замітити синього чоловіка. До речі, а може так і зачали п'ятьох дітей. Продам щасливе ліжко. Завдяки ньому маємо п'ятьох дітей, особливо підходить тим, хто хоче мати дітей. А вони думають, що в людей, які не можуть зробити дитину, чисто в ліжку проблема. Я знаю одного жевжика, який на мотоциклі зробив дитину. До речі, він того мотоцикла дуже швидко продав.
Хм. А може вони продають те ліжко, бо вона вже не може зупинитись народжувати? Там же ліжко таке затрахане, що останній раз завагітніла, коли просто лягла на нього. І саме цікаво, що вони не просто продають, вони аукціон зробили. Крім того, аби отримати чарівні меблі, ще й потрібно буде взяти участь в аукціоні, адже ціна хто більше дасть. От скільки ви заплатили б за те, щоб ввечері після важкого дня лягаєте, розслабляєтесь і думаєте про те, як на цьому ліжку когось пердолили. Мені, чесно кажучи, лягаючи на ліжко, хотілося б знати, що на ньому взагалі ніхто не сидів. Вже не кажучи про те, що хтось своїми там голими задами терся. Але саме головне, щоб в них все було добре. Бо якщо вони продають ліжко через те, що немає як прокормити п'ятьох дітей, обідно. Чи вони просто не можуть себе в руках тримати? Думають, треба продати ліжко, будемо спати стоя, бо ми себе знаємо. Ляжем фільм дивитися, щось туди-сюди, очнувся, ти в роддомі, а я на авторі вже мінівена вибираю. Стоп, а чого ми їм віримо взагалі? Де відеодокази? Я от теж можу сказати. Купіть в мене труси, я коли їх не одягну, мені завжди в них гроші пхають. Боже, заставка як веселка, тільки не кольорова. Шановні фраєра, вибачаюсь, на секундочку вас відволічу від новин. Такі випуски в мене будуть виходити кожного тижня, а то і частіше, тому рекомендую підписатися на канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Чисто прохання від мене поставити лайк, якщо вам заходять такі новини. І напишіть, будь ласка, коментар під випуском для просування. Просто чим більше коментарів, лайків, тим більше людей бачить цей випуск, тим більше переглядів, тим більше мене мотивує робити якісніше. До речі, про якість. Я знаю, що хотілося б якісніше зображення, якісніший звук, тому цьому каналу потрібна ваша підтримка. Буду вам дуже вдячний, якщо підтримаєте канал, нажавши кнопку «Спонсорувати». Або ж в описі є посилання на Монобанк. Також чекаю на ваші пропозиції по рекламі. Погнали далі. Боже, яка гарна заставка, білі букви, чорний фон. Львівський таксист начепив проблискові маячки червоного та синього кольорів, щоб оминати затори. Оце голова, що тут скажеш? А може він просто поліцейський, а таксує так для душі. А може його оштрафували, бо маячки не жовто-блакитного кольору? Ну але фраєр мощний. Думки, мабуть, що він робить щось неправильно були. Але він був попереду них, бо гнав без пробок. Поліцейські знайшли і зупинили керманича автомобіля Пежо. А знайти його було, мабуть, неважко. Він мав ознаки сп'яніння. А, ну тепер понятно. Може його просто знудило і він не хотів ригать в пробці. Один з тих людей, хто не може наливати, бо рука важка. Ну і не треба за руль сідати, бо нога важка. Під час перевірки у медичному закладі виявили, що двадцятирічний водій під дією лікарських препаратів. Лікарських препаратів? Да це ж може бути що завгодно. Ну, типа валер'янка. Розпереживався хлопчина за рулем. Ну чи стрепсілс від горла смоктав. Ладно, погнали далі. Боже, заставка така гарна, як і ти. У Львові поліція змусила чоловіка дивитися порно. Ой, прям змусили. Дуже зручно дивитися порно і казати, це мені по роботі треба. Ну мені реально не зрозуміло тут слово змусили. Брали його як кота за шию, включали і казали, хто це зробив, хто це зробив, хто це зробив. За даними суду, жінка сьомого липня двадцять третього року зареєструвалась на одному із сайтів та почала працювати веб-моделлю. Мені так подобається, якими словами вони завжди це описують. Працювати веб-моделлю. Це одна з професій, яку не запишеш в трудову книжку. Ну треба ж якось зашифрувати, то скажемо веб-моделлю. Це все рівно, що назвати наркомана дегустатор нетипових спецій. Її звинуватили у тому, що вона створила відеофайл з епізодами власної порнографії. А по факту її звинуватили у тому, що ці відео ніким не кришуються. Бо якимось чином інші такі відео досі в інтернеті. Ну, мені розказували таке, я то сам не бачив. Тоді поліція залучила до співпраці чоловіка, доручивши йому переглядати порнографічне відео.
Відомо, що за це він перерахував жительці Львова триста вісімдесят п'ять доларів. Такий собі таємний покупець. От цікаво, як це вміння дописати в своє резюме. Співпрацюю з поліцією і дивлюсь еротичні відео. На суді жінка провину визнала та пояснила, що, виконуючи такі еротичні елементи, вона не усвідомлювала, що її дії носять кримінальний характер. Ну теж, звісно, видумує. Як це так вона не усвідомлювала? Я якось бачив, що один дядько набухався так, що його пальто знизу було застягнуте на торчаще яйце ширинки. Ну то оцей точно не усвідомлював, що робить щось кримінальне. Погнали далі. Боже, яка гарна заставка, мені би таке тату прямо на лобі. Полтавська облрада розгляне пропозицію заборони телеграма на території області. А що случилось? Про Полтаву найбільше мемів в телеграмі чи що? Просто чому саме на Полтавщині заборонять? А не по всій Україні, що в принципі даже трошки було б логічно. Бо по факту, наскільки мені відомо, Телеграм створив той самий Дуров, що і ВКонтакті. Ну якщо вірити статті, то там написано: сервери Телеграм знаходяться у Санкт-Петербурзі, отже існує ризик передачі інформації в Росію. Але якщо вірити самому Телеграму, то пише, що він не веде бізнес в Росії. І взагалі в Росії він недоступний. А от Viber, до речі, за версією Телеграма досі не покинув ринок Росії. Також за версією Телеграма WhatsApp теж не покинув ринок Росії. Ну звичайно, а що вони ще напишуть? То ж конкуренти. Якби могли, то ще й написали б, що у Viber і WhatsApp пісюни скидають. А в Телеграмі ні. Але в даному випадку питання, чому Телеграм хочуть закрити тільки в Полтаві. Це що значить, коли проїжджаєш в поїзді біля Полтави, то треба Телеграм на півгодини удалять, а полтавчани будуть кататися в Суми, щоб голосове від кума послухати? А, ні, перейдуть на Viber, то ж Viber дозволений. До речі, я от тільки щойно поняв, що Телеграм – це єдиний додаток, де мають офіційні сторінки з галочками і влада Росії, і влада України. Ну реально це дуже дивно. Боже, яка гарна заставка. Якби вона була водичкою, я прозлив би її на підлогу і злизував би язичком. На Закарпатті зварювальник на ка пе пе проварив діру в мості і втік до Угорщини. Офігеть, мені здається, там навіть прикордонники сказали: вау, оце так втеча Шовшенко. Але взагалі-то ми обурені. Ні стида, ні совісті, ні маршруту. Зварювальник під час проведення робіт з ремонту мосту готував собі шлях до втечі з України. Він, знаючи особливості конструкції мосту, щоразу вирізав собі частину металоконструкції. Через цю діру він пізніше втік до Угорщини. Так, щоб ви собі візуалізували, ось це міст ка пе пе Тиса. В цьому мосту ось така залізна квадратна труба. Він в ній вирізав ось такий люк, так сказати, вікно в Європу. Ну і всередині цієї труби перебрався на сторону Угорщини. Але я от що думаю, окей, він на стороні України зробив собі люк. Проліз по трубі, але ж на іншій стороні, щоб вилізти, теж треба люк. Ну це якщо я правильно розбираюся в трубах. Щось не віриться, що він через трубу з болгаркою сунувся. Там летіли іскри на всі боки і ніхто не звернув на це увагу. Може це ІПСО? А може це ІПСО-мотивація. Мотивація, щоб більше людей поступали на зварювальника. Країні не вистачає зварювальників. Одні блогери, інфлюенсери і квадробіри. Боже, яка гарна заставка! Її робила людина чи Бог? У Рівному водій позвонив у поліцію, повідомивши, що за ним женеться поліція. А що ви хотіли? Клин клином вибивають. А може він номер перепутав? Як взагалі звучав діалог? Алло, то це ви мене догнать не можете?
Давайте, хто перший до заправки, той оплачує кохве. Є, до речі, відео.
Вам заборонено керувати транспортним засобом. На підставі чого? На підставі того, що у вас виявлені ознаки наркотичного сп'яніння і що до вас буде складено протокол за частиною
Водій такий спокійний, ніби зупинився, щоб просто спитати маршрут. Ви в стані наркотичного сп'яніння, тому далі їхати не можете. А чому? Там що далі, стінка? Я стінки не бачу. А ви?
першої статті сто тридцятої. Ви далі їхати не можете. Все. Куда ти? Оу!
Цікаве питання від поліцейського. Куди ти? Оу? На що він цікаво розраховував? Що водій такий: ой, вибачаюсь, не попрощався. Я, навірно, вже буду газувати. Bye-bye. Або ще прикольніше, якби водій повертається і такий: куда, куда? Туда?
Виходьте з машини, бігом виходили! Всі з машини виходили!
Ну, відповідно, вони його зловили, і тут настає час на кульмінацію. На самий цікавий діалог цього відео.
Їхав місто сто шістдесят на всі червоні сигнали світлофору. Хотіли тиск підняти чи що?
Виїхали сто шістдесят кілометрів через все місто. Хотіли тиск підняти? Ні, щоб не догнали. Все геніально в простоті. Боже, яка гарна заставка, я хлопаю стоя. Одеська міськрада досліджує квадроберів. Ну нарешті. А ви кажете, депутати нічим не займаються. Третій рік війни в країні, Одеська міська рада досліджує квадроберів. Хочете побачити, як досліджують? Опитуванням в телеграм-каналі. З одної сторони, хочеться поржать з їхнього досліджування, бо воно, знаєте, як тести від психолога в п'ятому класі. Пам'ятаєте? Де на питання «вам подобається більше грати м'ячем руками чи ногами?», ти вибираєш ногами, і психолог каже: результати тесту показали, що ви більше схильні до гри в футбол, ніж в баскетбол. Але з іншої сторони, я радий, що на це дослідження Одеська міська рада не виділила сіксільйон доларів. Ну, хоча цього знати ми не можемо. Нині хайпують на квадроберах. Хтось б'є на сполох, хтось сміється, хтось не бачить у цьому нічого поганого. Ваше ставлення. Мені, звичайно, було цікаво побачити результат цього опитування, тому я почав читати варіанти, щоб розуміти, який вибрати мені. Категорично проти. Та ніби ні. Нічого поганого, просто розвага. Можливо, але не думаю, що прям нічого поганого. Мені все одно, точно ніби маю маленьку дитину. Ну, так сказати, краще в костюмі людина, ніж на площі Єкатеріна. Наступний варіант про що мова? Тоже не мій варіант, бо я знаю, про що йде мова. Я квадробер. Ну, я, звичайно, вовчик. Ау. Але на чотирьох поки що не бігаю. Може, варіант не на часі? Ну, теж мені так не здається, бо треба виховувати дитину, не дивлячись ні на що. І я вирішив вибрати варіант я квадробер. Чому? Ну, типу, в прикол. По факту, щоб побачити результат голосування. І дивіться, що з цього вийшло. Видно, не я один користувався такою логікою. Висновок який? Або добре думай перед тим, як голосувати, або вообще не голосуй, якщо немає твого варіанту. Або в кожному голосуванні має бути варіант «хочу побачити результат». Погнали далі! Боже, яка гарна заставка! Чого в Ютубі немає десять годин підряд цієї заставки? У Житомирі на сімнадцять тисяч гривень оштрафували чоловіка, який у приміщенні аптеки зняв штани та показував жінкам свій статевий орган. Цікаво, а сума штрафу залежить від розміру статевого органу? Що? То я не для себе, то друг один там питав. Але по факту, якщо не існує Житомира, то і не існує штрафу. Ну я б на місці мужика так сказав би. Ну, не те, щоб я уявляв себе на місці того мужика.
Коротше, проїхали. Але погодьтесь, сімнадцять тисяч то якийсь завеликий штраф. Може, це за те, що не оновив дані свого статевого органу. Дістав зі штанів статевого органа, після чого почав ним трусити та демонструвати його працівникам аптеки. О, треба зауважити, що це відбувалося в аптеці. А може він такий: мадмуазелі, а ну гляньте, в мене тут щось вискочило, яку мазь посоветуєте? А вони мало того, що не допомогли йому, то ще й оштрафували. Одна з жінок все знімала на камеру та викликала поліцію. Так, стоп, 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 а чого це вона знімала і її не оштрафували за виготовлення порнографії? Який, значить, можемо висновок зробити по цій новині? Не стида, не совісті, не відео. Ну тож, здавалося, добавляйте до таких новин відеодокази. А то ми ніяк не можемо об'єктивно все оцінити. Боже, яка гарна заставка! Це знов її треба ждати тиждень. Це були десять регіональних новин усієї України за тиждень. Такий випуск виходить кожного тижня. Підпишись на канал, натисни на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. Постав, будь ласка, лайк або дизлайк. І умоляю, напиши якийсь коментар. Це дуже допомагає для просування. Дякую. Пока, зустрінемось через тиждень.